В усі періоди свого існування славна українська земля народжувала справжніх воїнів, мужніх, сильних та гідних людей, які в часи війни і небезпеки ставали на захист своєї землі, свого народу, своєї батьківщини. Наша славна історія з епохи в епоху, з десятиліття в десятиліття поповнюється героями-захисниками, і теперішній час не став виключенням. Герої, як і раніше, готові пожертвувати собою заради інших. Часто вони скромні й небагатослівні, але з незламним духом, відважним серцем та гідністю справжнього сина України. Вже котрий рік поспіль, боронячи рідну землю, гинуть найкращі сини та дочки України. Серед них наші випускники, які, не задумуючись, пішли захищати територіальну цілісність та незалежність нашої держави.
Розумний, благородний і відвертий, де треба, наполегливий і впертий, рішучий у досягненні мети, ти по життю умів достойно йти. Для рідних і близьких дарунок Бога, а кожна нагорода – перемога. Твого труда, твоєї віри плід, за все, що брався, ти робив як слід. І неможливе міг зробить можливим, бо чітко знав, що є в житті важливим. Наперекір байдужим і ледащим, ти із найкращих дійсно був найкращим. Ти світло випромінював надію, ти здатний був на вчинок і надію. Легкоатлет і двічі чемпіон, ти був і є мужчина еталон. А як ти мріяв, як кохав ти щиро, такі як ти, народжені для миру. Але в часи жорстокої війни найсміливіші воїни, вони, віддаючи, взамін не прагнув брати. Ти неймовірним сином був і братом. Чому, коли ворожа суне зграя, війна у нас найкращих забирає? Від нас ти перейшов в небесні лави, ти лицар честі, гідності і слави, ти наш герой. І ми говорим нині: слава герою, слава Україні!
Цей вірш педагога, краєзнавця, поета Анатолія Удода «Лицар» присвячений справжньому герою, який віддав життя за рідну Україну Миколі Сидоренку. Випускник Лебединського педагогічного фахового коледжу дві тисячі дев'ятнадцятого року Сидоренко Микола Геннадійович, старший солдат, оператор другого протитанкового відділення, другого протитанкового взводу, батареї протитанкових керованих ракет військової частини вісімнадцятої Слов'янської бригади загинув другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Терни Краматорського району Донецької області. Воював в гвардії наступу. Народився Миколка двадцять другого травня двотисячного року у місті Охтирка Сумської області, але радість батьків від народження сина була затьмарена звісткою про проблеми зі здоров'ям у малюка.
Прогнози лікарів були невтішними, але батьки зробили все, щоб хлопчик був здоровим. Та й він сам виявився борцем за власне життя та здоров'я. Зусилля батьків, лікарів та воля до життя самого Миколки не були марними, хворобу вдалося подолати. Змалечку хлопчик ріс допитливим, активним, мав аналітичний розум. Йому цікавим було все. Залюбки грав у футбол зі старшим братом Антоном та однолітками. В ранньому дитинстві навчився плавати, їздити на велосипеді, грати в шахи, в шашки, в теніс. А ще мав талант до малювання, цікавився комп'ютерними іграми. Ще в дошкільному віці вперше батьки повезли Миколку разом зі старшим братом Антоном до літнього табору. Мама Оксана Олексіївна згадує: хвилювалася, як буде, бо ще ж малий. Щодня відвідувала, але Колі дуже сподобалося. Легко знаходив нових друзів, завжди брав участь в різних заходах, змаганнях, іграх. Кожного літа вже сам просився до літнього табору. Хлопчик з великим задоволенням відвідував дитячий садок, так само з задоволенням пішов до школи. Навчався Микола в Охтирській загальноосвітній школі. Улюбленим заняттям в шкільні роки став футбол. Як згадують батьки, навіть на свято Святого Миколая завжди дарували футбольний м'яч, спортивний одяг та взуття. На подвір'ї у Сидоренків завжди було весело та гамірно. Друзі сина були частими гостями. Серед однолітків хлопець користувався повагою та авторитетом. З теплотою про нього згадують і вчителі. Вони пам'ятають Миколу як світлу, чесну, справедливу дитину, добросовісного та відповідального учня. В дві тисячі шістнадцятому році Микола закінчив дев'ятий клас та вступив до Лебединського педагогічного фахового коледжу імені Антона Семеновича Макаренка на спеціальність «Середня освіта, фізична культура». Навчаючись в коледжі, хлопець почав займатися легкою атлетикою. З повагою та великою вдячністю він говорив про свого тренера Сергія Сліпченка. Слова Миколи переповідає його мама. Миколка говорив, що в нього найкращий тренер Сергій Олексійович, компетентний, досвідчений, мудрий. І сам юнак намагався наслідувати свого наставника, дослухатися до його порад та рекомендацій. Займаючись легкою атлетикою, студент досяг значних успіхів у цьому виді спорту, був переможцем багатьох змагань. Став триразовим чемпіоном України, кандидатом у майстри спорту з легкої атлетики.
Увага!
Давай, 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 зая, давай, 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 кицюнь. Толкай, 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 Коленька, толкай, давай, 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 давай. Коль, толкай, толкай, толкай. Давай, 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 давай. Коля, толкай, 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 толкай.
На світлинах колектив студентів та викладачів Лебединського педагогічного фахового коледжу зустрічає та вітає свого чемпіона. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Микола закінчує Лебединський педагогічний фаховий коледж імені Антона Семеновича Макаренка. В мирному житті працював барбером та був професіоналом в цій справі, планував відкрити власний салон. Кожну розпочату справу він доводив до кінця, в усьому прагнув бути бездоганним в зовнішньому вигляді, одязі, спорті, роботі. В нього була кохана дівчина Оля, з якою вони мріяли про сім'ю та дітей, будували плани на майбутнє. Хлопець був підтримкою та опорою для своєї коханої, батьків, рідних, друзів. Був безвідмовним, завжди готовий допомогти кожному. Микола любив тварин і багато часу проводив зі своєю вівчаркою. Юнак був упевнений, що справжній чоловік має пройти військову службу. Розпочинав він зі строкової служби у дві тисячі двадцятому році, пізніше підписав контракт в гвардію наступу. Початок повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року застав військового в рідній Охтирці у військовій частині. Дивом вдалося врятуватися під час прильоту авіабомби по казармі. Згодом пішов добровільно захищати цілісність та незалежність нашої батьківщини в найгарячіших напрямках фронту. Спочатку Куп'янський, потім Краматорський. Про бажання та готовність хлопця захищати свою землю навіть ціною власного життя, розповідає Оксана Олексіївна.
А в нього була тільки мотивація, отак. Як він казав, мам, все одно отсидіться не прийдеться, прийдеться йти воювати усім. Отак він завжди казав. Ну не прийдеться, каже, отсидіться.
Мгм.
Каже, війна, я кажу, Коля, ну ось дивися, весна, всі ж кажуть, що війна закінчиться, щось поміняється. Кажу, ну невже такі люди дурні? А він сердився і казав, мам, війна, пішов Рома, він дружив з ним, Льоша Круподер і Коля.
Мотивованих надовго.
І там ще, по-моєму, Саша був, але я його так дуже не знаю, цього хлопчика. Рома зараз, брат у нього загинув, але він все одно не звільнився, воює. А в Льоші щось там ще й Коля завжди казав, у Льоші там коліно, ще тоді, коли вони на учебці були, щось він так мотивував, там до них приїжджали, як
Мгм. Мгм. Не знаю, хто його там коліно.
Ну, вони як у відрядженні, получається, були форварди. Це хто зна, цікавиться, там в Колі шеврон був, як він Олі дав цей шеврон і каже: Оля, я дуже ним дорожу.
Угу.
І вони брали їх на завдання. І оце согласився Коля і ще там один хлопчик. І вони ж, видно, їм розповідали, що як вони ж оце всі ці операції продумують. Ну, тобто не так, що їх послали і вони це там щось, а іменно самі вони, є якесь завдання, вони його там, як кажуть, думають, як це краще зробити, в який день, ну, тобто це все обдумують, і потім хоп, Коля це бачив.
Угу. Угу.
Тобто це вони залітають, виконують швидко це все, хоп-хоп-хоп, і уїжджають. Може, це ще хто його знав так. Він такий у нас був. Уже якщо робити, якщо військовий, то він військовий.
Угу.
Дитина віддала своє життя, саме цінне, що було, щоб всі далі жили.
Ну, якби, ну, якби я думав тільки за себе, то не пішов би.
Да, я, я думаю теж, якби Коля тільки думав за себе і був егоїстичний, він би не пішов ніколи туди.
Угу.
Ніколи. Це каже про те, що наскільки він дитина світла була. Не побоявся та й пішов захищати. Так і казав. От сидіться, мам, каже, навряд ли прийдеться всім, прийдеться все одно йти. Бо це, каже, надовго.
Угу.
То таке. Так що коротке життя, яскраве та коротке.
Так дитина свій та мало чого.
Шлях пройшла, отакий короткий. Ніколи він не жалувався, ніколи.
Угу.
Як не важко, це треба щось тільки розпитати. Так уже може щось акуратно, а так він, щоб оце казав, те не буду, важко, ні. Ішов своєю дорогою, як він очувствував, як його душа вела отак, як він понімав світла.
Дитина життя.
Щоб він там щось требував, чи щось там, він, мам, це мої проблеми, як він завжди казав. Або все буде чітко, все хорошо.
Угу.
Все хорошо, не переживай. Де якийсь не передивилася, голосове повідомлення, пише, ма, як ти там? У мене все хорошо, все буде хорошо, не переживай. Не переживай.
Угу.
Загинув Сидоренко Микола Геннадійович другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу села Терни Краматорського району Донецької області, отримавши поранення, несумісні з життям. Микола з честю, гідністю та великою мужністю виконував свій обов'язок перед українським народом та своєю державою і до останнього подиху був вірним своїм побратимам. Микола віддав за нас із вами, за вільну Україну, найдорожче – своє життя, маючи ще стільки планів на майбутнє та нездійснених мрій.
сьомого лютого охтирчани зібралися біля Успенської церкви віддати шану земляку-гвардійцю Миколі Сидоренку. Старший солдат був оператором другого протитанкового відділення другого протитанкового взводу батареї протитанкових керованих ракет. Воював на Донеччині в гвардії наступу. Загинув Микола другого лютого під час мінометного обстрілу, повідомили в Охтирському центрі комплектування. Андрій Мороз, який служить в Охтирському районі, каже, що Микола був справжнім гвардійцем з першого до останнього дня.
Розпочинав він свою кар'єру зі строкової служби. Проходив у нас службу до серпня місяця. Далі перевівся до іншої військової частини. Війну зустрів він також в Охтирці. Показав себе дуже добрим воїном і дуже хорошою людиною.
Провести в останню путь прибули побратими Миколи зі Слов'янська, представники міської влади, зійшлися сусіди. Ігор Горішній товаришував з Миколою з дитинства. У Ігоря залишився, за його словами, сакральний зв'язок з Миколою. Колись, гуляючи лісом з вівчаркою друга, він вирішив і собі завести собаку, теж вівчарку.
Насолоджувались життям, дихали свіжим воздухом. І завжди
Дивлячись на нього, мимоволі згадує ці прогулянки, каже Ігор.
поруч з нами проживав, ми всі з одного району, десята сотня. Завжди товаришували всі разом, зі школи разом. Був барбером в мирний час. І завжди до всіх відкликався, коли попросиш підстригти, взагалі без питань, всі до нього, ну, весь район до нього ходив стригтися. Ми всі завжди збиралися на футбольному полі біля рідної школи, грали в футбол, могли рано вранці виходити і допізна, поки вже матері наш не будуть заганяти.
Поховали Миколу Сидоренка на Алеї Слави біля центрального кладовища. Герою навіки залишиться двадцять три роки.
Людина завжди робила своє діло гарно. Але прийшла війна і прийшлося йому йти, він добровільно, без вагань. Всім сказав, я йду, я хочу мститися за хлопців, хочу захищати державу і пішов туди.
Командування вісімнадцятої Слов'янської бригади нагородило героя орденом «За мужність» третього ступеня та нагородним годинником. В бригаді його всі поважали, йшов на підвищення та повинен був стати молодшим сержантом. Також Микола нагороджений орденом Хрест Героя двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Пам'ятають та вшановують героя його побратими, для яких він залишається прикладом честі, гідності та незламності. З невимовним болем про це говорить Оксана Олексіївна, мама героя.
Що приїжджали на рік, як поминали і хлопці із Слав'янська, п'ять чоловік.
Мгм. Ну, молодці, бачите, підтримують, ага.
Постояли ми всі, думаю, як же ж до них обзиватися, чи що казати, вроді би ж там то те, то те спитали, воно ж їх п'ятеро, нікого ж не знаєш.
Ага. Мгм. Мгм.
Трошки порозпитували, кажу, та підходьте, а я ж не знаю, що вони хотять. Вони вроді би так квіти поклали і далі стоять. Нам же ж треба вроді би вже ж іти ж, як кажуть, пом'янути. Коли ми як поотходили всі, а мамка моя й каже, я обертаюсь, каже, вони, каже, хлопці попадали всі на коліна
Ой, важко, важко.
і стояли біля Колі.
Ой, звичайно.
То, що він завжди був життєрадісний, веселий, завжди юморний. Так і його класна керівничка нам альбом зробила, прислала. Вона в Канаді живе зараз.
Сьогодні ми проводимо легкоатлетичний забіг, присвячений пам'яті загиблого за Україну героя, випускника Лебединського педагогічного фахового коледжу спеціальності середня освіта фізична культура Миколи Сидоренка.
Він багато чого міг би ще зробити. Але, на жаль, війна забрала його від батьків, від нас, від рідних.
Воював на Куп'янському направленні, а загинув уже Донецька область, населений пункт Терни, другого лютого двадцять четвертого року. Так йому й назавжди тепер залишиться двадцять три роки.
Ми цей прапор передамо до пам'ятного місця у нашому коледжі, до музею, який у нас облаштовується. І цей прапор буде нагадувати нам про героя Миколу Сидоренка.
Від нас ти перейшов в небесні лави. Ти лицар честі, гідності і слави. Ти наш герой, і ми говорим нині: слава герою, слава Україні!
Легкоатлетичний забіг очолив прапороносець Михайло Чурбаков. У заході взяли участь ветерани спорту Лебединщини, представники студентської держави «Олеанда» педагогічного коледжу, юні легкоатлети закладів загальної середньої освіти Лебединщини, які по черзі перехоплювали жовто-блакитний прапор із зображенням героя, стверджуючи цим, що Микола Сидоренко серед спортсменів-бігунів. Художниця Едеміна створила проєкт «Героям слава», де малює героїв, які захищали та захищають нашу країну. Серед цих портретів і портрет Миколи Сидоренка.
Мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
На питання «Якщо не ти, то хто?» Він відповів «Я». Відповів саме так, бо любив свою Україну. Просто любив. Людство страшенно збідніло. Збідніло на кожного, хто загинув. Не загояться рани батьків, які викохали синів. Не притупиться біль непоправної втрати. Нікого з нас не залишає байдужим смерть героїв, які віддали та віддають своє життя за майбутнє прийдешніх поколінь. В кожному подиху, в кожному ударі серця кожного українця житиме вічна пам'ять про наших незламних захисників. Герої в наших серцях, а їхній життєпис та подвиги в нашій незламній історії. Вічна пам'ять та вічна слава. Слава Україні! Героям слава!